Тут буде кухня, тут буде плита. Посередині, як по плану, стіл, там якийсь диванчик.
Світлана Максименко роздивляється новий будинок та ділиться планами, як розставить там меблі. Жінка все життя прожила у Новоселівці. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року її дім був знищений під час активних бойових дій. Від двору, будинку, господарчих споруд залишилось лише згарище, згадує Світлана.
Тут був обстріл дуже великий, і оце все, всі навколишні будинки, мій також був зруйновано.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Світлана та її чоловік виїхали до родичів. Коли ж повернулись додому, жити не мали де. Вони оселились у модульному містечку, де мешкають і досі. На власному подвір'ї могли лише обробляти город. На початку літа за кошти громади залили фундамент майбутнього будинку та провели необхідні комунікації. Два тижні тому підрядник почав зводити каркас дому та встановлювати сіп-плити.
А будинок стоїть практично на тому ж місці, де й стояв. Так трошечки його здвинули, щоб не зовсім на тому. Ну, так же він як стояв, так і стоїть. Поки не було це навіть стін, тільки були розмови, так воно ще нічого. А як оце стіни, ну, ну я не можу передати, як хочеться вже свою хату.
Будують модульні будинки за кошти Нідерландського благодійного фонду, розповідає Володимир Шелупець, голова Киселівської громади. Зараз на території громади зводять п'ять таких будинків. Їх будують із сіп-панелей. Такий метод, за словами голови громади, швидкий та має переваги у енергоефективності.
Будиночок цей шість на десять, повністю все він там упакований, з комунікаціями, з електроопаленням. Ну, заходиш, забираєш кровать і можна жити. Як пообіцяли підрядники, значить, термін здачі в реалізацію заселення – це кінець жовтня цього року.
Під час активних бойових дій на території Новоселівки, розповідає Володимир Шелупець, всього було зруйновано сто сорок вісім будинків, триста сімнадцять частково. На сьогодні у модульному містечку проживає вісімдесят дві сім'ї, які втратили своє житло. Наступну партію будинків привезуть вже після Нового року, говорить голова Киселівської громади.
Зі слів керівників даного фонду, вони повністю готові відновити всю Новоселівку. сто сорок вісім будинків.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.